Мара. Андрій повертався із сусіднього села від друзів. Був кінець весни. Проходячи повз цвинтар, хлопець сповільнив крок. Дуже вже солодко пахла черемха. І тут почув чистий, дзвінкий, вимогливий голосок. Мяу! Андрій озирнувся і побачив зелені ліхтарики, спрямовані на нього. Від огорожі відокремився потік темряви і кинувся йому під ноги. Це виявилася молоденька кішечка, майже кошеня, чорна, як ніч. Вона бігла за хлопцем і не хотіла відставати. Ну, куди мені тебе? У нас собака, Дзусь, шикнув Андрій. Але кішка не відставала, так і добігла до хати. Дивно, але суровий пес не намагався її затримати, коли вона зупинилася біля ганку, продовжуючи нявкати. Може, пожалів її молодість? З хати вийшла мати, винесла їй поїсти, але прихистити навідріз відмовилася, аж надто чорна. Одне смарагдове око косить до перенісся. Та ще й із цвинтаря прибігла? Ні, ні, та ні. Однак кішка твердо вирішила наполягти на своєму. Вона чатувала на Андрія біля ганку, терлася об його ноги, намагалася проводжати, куди б він не пішов. Так кішка досягла свого, стала жити поряд з Андрієм. Назвали її Марою на ім'я циганки, що жила в сусідній хаті. Тому що Мара теж завжди вміла досягти того, що хотіла. І була така ж весела, і око зелене так само косило. Кішка так легко увійшла до сім'ї, ніби в ній і народилася, і хоча бешкетувала вона, як чортик, усі її любили, навіть пес, якому вона нерідко докучала. А Мара, схоже, любила лише Андрія. Зрештою, була просто ввічливою. На руках ні в кого не сиділа, тільки в нього. Місце для сну облюбувала у кошику біля його ліжка. Але настав час прощатися. Андрія призвали на службу в Афганістан. Бідолашна Мара не знаходила собі місця. Перед виходом на призовний пункт, коли присіли на доріжку, вона раптом стрибнула Андрію на коліна, стала на задні лапки, передні поклала йому на груди і стала лизати його обличчя. Листи від Андрія мати читала вголос, і Мара, де б до цього не була, завжди опинялася поруч, сидить непомітно, іначе вбирає кожне слово. І взагалі, щойно заходила мова про Андрія, кішка одразу ніби з-під землі виростала.
Андрію вдалося вижити у тій війні. Може, молитви допомогли матері. Повернувся він додому зі шпиталю, куди потрапив після тяжкого поранення. І першою його почула Мара, заметалася по хаті, закричала і вискочила на двір. А коли Андрій увійшов у хвіртку, кулею влетіла в будинок і сховалась. Після перших сліз та обіймів Андрій почав шукати свою улюбленицю. Кішка, завмерши, сиділа під столом. «Ти що ж не виходиш до мене?» – спитав солдат. Він витяг її, узяв на руки і почув, як вона тихо муркоче. У косих зелених очах була така ніжність. У той страшний літній вечір кішка, яка мирно дрімала, раптом стрепенулася і схопилася, як ошпарена. Вона бігала по хаті, підбігала то до матері Андрія, то до батька, то до молодшого брата, вистрибувала у двір і поверталася назад. Усі дивувалися, що її так тривожило. Андрій, щоправда, ще не повернувся від приятеля із сусіднього села, але й час за літніми мірками був не такий вже й пізній – двадцять друга двадцять п'ять. А в цей час Андрій, що спливав кров'ю, на смерть бився з ватагою хуліганів, заступившись за зовсім незнайомого хлопця. У афганській війні він вижив, у цій – ні. Після похорону Мара злягла. Вона залізла під ліжко Андрія і три дні нічого не їла та не пила. Один раз відгукнулася на поклик, але таким тихим, надтріснутим голосом, що розплакався навіть батько. Потім зникла. За тиждень мати пішла на цвинтар. Біля могили сиділа Мара. Скільки разів того дня її намагалися повернути. Кішка завжди поверталася на цвинтар. Тільки взимку зрідка забігала додому, але ненадовго. І йшла навіть у хуртовину, ніби підкоряючись невідомому поклику. Кішка була охоронницею могили п'ять років, а потім зникла. Господар її покликав, сказав цвинтарний сторож Никодимич. Могила для неї була як рідна хата, а кішки вдома не вмирають, ідуть.